Не спинили навіть нічні дощі. На Київщині тривають лісові пожежі, горять також уже кілька днів торфовища. Рятувальники цілодобово працюють, аби ліквідувати стихію. В Де Ес Ен Ес кажуть, за минулу добу в області зафіксовано понад сотню осередків горіння, більшість в екосистемах. Тож, яка ситуація на сьогоднішній ранок, запитаємо у кореспондентки Те Ес Ен Олени Гущик. Вона зараз з нами наживо і перебуває в одному із місць горіння лісу. Вітаю, Оленко. Тож розкажи нам, як тривають гасіння, чи вдається приборкати вогонь.
Вітаю, Соломія. Ну, дуже підступна ця пожежа, бо коли ми під'їжджали до лісів Київщини, то здається, що вже не видно такого стовпа диму, який ми спостерігали ще вчора, позавчора над Києвом, над Київщиною. Але коли під'їхали, от з рятувальниками заїхали до лісу, то бачите, от позаду мене, що палає ліс, палає така лісова підстилка, але пожежу вдається стримувати, і це заслуга наших вогнеборців, рятувальників, які дійсно працюють уже четверту добу, працюють вночі і принаймні зараз стримують пожежу. А от яка ситуація більш детальніша, що відбувається, я зараз розпитаємо от пані Вікторії Рубин. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, що відбувається, яка, які зараз масштаби пожежі?
Ну, на даний момент ви бачите, що відкритого вогню немає, але тління лісової підстилки, пеньків ще триває. Тому на місці працюють ще тут сто шість наших працівників і тридцять одиниць техніки. Техніка працює, ну зараз у хлопців перезмінка, один підрозділ змінюється іншим, але відкритого вогню немає. Є тління, але воно дуже підступне, тому що на день вітер збільшується і вогонь починає потихеньку розгоратися. Тому дуже важливо, щоб не допустити розповсюдження цього відкритого вогню, якщо він буде з'являтися, і вчасно його притушити.
Ну, ми тут їхали і бачили, що поруч є помешкання людей, вони доволі близько. Я так розумію, що головне завдання – стримати вогонь від помешкання. І з цим справляються, нічого нікуди не прикидається.
Ну, загрози немає, так, але ми ж перший день вогонь розповсюдився саме від населеного пункту і він йшов в ліс. Тому тут разом з місцевими мешканцями доводилося стримувати саме вже поблизу парканів. Є декілька осель, де вогонь впритул підійшов вже до паркану. Ну, але ви бачите, зараз загрози немає і люди, в принципі, і навіть задимлення сильного немає, тому більш-менш ситуація, ну, нормальна, я вважаю.
Ну, і за що вам дякую. Я особисто дякую. І от від себе додам, що навіть вчора, коли було свято рятувальника, професійний ваш день, всі працювали, і пасибі від себе, і від всіх, хто дивиться цей ефір, я впевнена, також дякую.
Дякуємо, да. Да, да.
Ну, а від себе додам, що от ми навіть тут стоїмо і під ногами палає, запах диму є.
Дякуємо, да.
Вкотре подякуємо рятувальникам і е, будемо слідкувати далі. Надіємось, вогонь далі не розповсюдиться. Соломія.
Дякую, Оленко, за подробиці. Кореспондентка Те Ес Ен Олена Гущик була зараз з нами наживо і розповіла, як на Київщині вогнеборці борються із лісовими пожежами.